Сьогодні їдемо на якийсь фестиваль. Короче, не важно. Будьте з нами, побачите, що за фестиваль. О, завжди ходить біля піжамістки. Вася з шоколадкою.
Зараз дивіться, як Вася збиває машина.
Суїцидник ще той.
Чи то Вася збиває машину? Вася, але ти мразь.
Дай мені руку, бо я тебе не загубив, блядь.
Стік.
Це ми з Васею так, е, з Ванею так.
З Вадією.
Кажда мразь, кажда мразь.
Кажда мразь. Їсть. Вася, ну що ви їсте? Скажіть.
Ти ще йди кому вниз познімай, спитай, що вони їдять.
Почувають, це є нормально, але є у вас ще шанси стягнути сюди друзів. Я знаю, як, як гарно працює зараз ця система. Ти малий скажи малому, і смс-очками починають перевалюватися. Передзвонити можна, стягнути сюди е, ще більшу кількість людей. Поприїжджали десь там з Карпат, привезли з собою карпатського колориту такого, привезли з собою завжди здоровенну таку файну трембіту. Завжди невід'ємна частина їхнього виступу – це говір, який, можливо, з першого разу хтось не зрозуміє, але якщо прислухатися дуже гарно, все стає дуже зрозуміло і дуже...
Даю тобі трембіту. Карпати то наші гори. Сіло поїзд, не сказали ми нікому. Поїхали в горби вже далеко від дому. Скакаємо, горлаємо на гітарі, лапаємо. Гуцулом все коптимо, гуцулів відриваємо. Гой, гой, гой.
Один, два. Співаючи, по-моєму, Євген Майкл і Степан Антоненко.
А ти сам не приведу, та й тобі повісився дід, так тобі великий світ, от тобі його вкрай, де повісився дід, займання немає.
Я, до речі, відео дивилася, то що ви.
А.
Так? Ніхто не бачив, чесно.
Що то робите?
Алло, мене Чорновол.
На чорного вору.
Чекаємо тебе біля світлиці.
Мразь, бігом!
Що таке?
Не знаю. Якісь мразі.
Так, Вася, Вася не п'є, а Роман.
Довіртеся Тарасові, він у нас вроджений бармен.
Роман, Роман тримає це.
Роман як нормальний мужик п'є з банки.
Ні. Срібно то від вампірів.
Слойка.
Кожний п'є свій.
Слайк.
Металева добирали.
І Роману ще чуть-чуть додамо. Половинку.
Штрафний.
Половинку.
Не жалій.
Та летіли.
Давай, та да,
Що не пробувала? Як дятел.
Що це таке? Ні, це мені страшно, йобаний в рот.
Шкарпетки?
Дятловський коктейль.
Та ні, Рома, та, це нормально.
Та не.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ти собі теж добавляй.
На будові.
Сім. Все, розмішуєш.
На будові дядьки, типа.
Слідуючий, Василівна, вибираємо.
Чекай, мені треба кружку якусь.
Бери мою.
О, цю дай, дай мені цю кружку. Чи там вже є?
Ні, нема.
Тобто ті від мене дядьки працювали на будові, знаєш, коктейль дятел.
А мене не стошнить від тої хрені?
Чекай, там воду.
Ні.
Ні, не страшний.
Ні, ні.
То ж
Якщо стошнить білий камінь, білий камінь.
Ну, до речі, досить прикольно. З пивом, з корицею.
Але треба помішати.
Я корицю просто не люблю, я вже чую.
А, то без кориці буде.
А.
Ти все, ну що, кинеш собі телетку.
Фу, вона може стошнити таке.
п'ять. Василівна, колоти.
Врегулюємо питання.
Дайте мені ложку.
Добре, треба виключати камеру, бо я йду коло.
Сергій. Вот, да, я то.
О, це...
Що, заходимо зараз?
А то тут?
Ні, тут.
<laughs> А, ну якщо то тут, то заходимо. То ще й такий велик. Давайте я потримаю. Я, я, я кожного знімлю. Поки ще нормальні. Поки що нічого не поламали, нас не вигнали.
Зала?
Зала.
Зал!
Зал?
Зала.
Чоловічого роду, не зала.
Але є стара, стара мова ніби.
Зала. Я не знаю.
Стара мова.
Старого.
Це, знаєш, мова а-ля Вася, блін.
Ні, в них останнім часом двадцять одного двох.
Ти давай прекращай, Вася. Авторське право.
То далі на четверга дивишся, да?
Тебе є зуби ні?
Каждый, каждый щось.
Нічого моє Сидить. Дякую.
А що ви смієтесь? А що це таке?
Це не смій.
Порція така.
Це все вам закусочку дали?
Та.
двісті грам.
Іван, двісті грам, ну.
А, це з цим, з, з е, мискою.
З мискою може бути.
Походу, оливок я тут взагалі не наблюдаю.
Наші тобі оливки. Не, борщ. Тут треба йти на борщ.
Ну, та я тут.
Саме, що не то є.
Така порція величезна.
Налий мені борщу.
Вася вже півдня. Як Ной, як Ной море розводить.
Дуже гарним і мальовничим. І сьогодні ці хлопці постараються ще й трішки вас розворушити.
Блядь, знімаєш.
Хоча одразу попереджаю, вони, напевно, загалом з усіх гуртів, які тут виступають на цій сцені, будуть трішки найважчими, ну зовсім трішечки найважчими, але постараються зробити так, щоб їх зрозуміли, їх почули, їхній меседж, їхню музику і те, що вони намагаються цим сказати.